Вітаю поважних глядачів. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таропрогноз для селищ Запорізької та Дніпропетровської області. Для Дніпропетровської області е, я буду робити таропрогноз е, на чотири населених пункти. Це Петропавлівка, Межова, Покровське та Чаплино. Про ці населені пункти селища в мене найбільше просять мої глядачі. Е, ну, вони дійсно там в такій небезпечній зоні, на межі з Донецькою областю, недалеко біля <clears throat> Покровського, біля Покровська села, міста, вибачайте, Донецької області. Е, тому буду дивитися. Роблю на лютий прогноз, а також беру <clears throat> селища Запорізького району, це області, це Новомиколаївка, <clears throat> Степногірськ, Матвіївка, Малокатеринівка, Кушугум, Балабино, Комишуваха та беру два села Василівського району, Приморське та Плавні. <clears throat> Буду дивитися, яка активність під цими відео. Якщо це відео будуть перегляди там достатній кількості, то я буду продовжувати. Можливо, буду розширювати кількість населених пунктів. <clears throat> Давайте подивимося. Села Запорізького району будуть в іншому відео, там, де села, там, де е, села. Так і буде називатися села Запорізького та Оріхівського району. Ну, починаємо із, давайте беремо <clears throat> для Дніпропетровської області. Так, у лютому місяці, що чекає селище Петропавлівка? Петропавлівка Дніпропетровської області. Що вас чекає у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року по обстрілам, по небезпеці для населення? Селище Петропавлівка Дніпропетровської області. Дивіться, <clears throat> нависша загроза, вона буде так висіти, знаєте, фонить. Фонить, засоби масової інформації там будуть багато паніки наганяти. От. Але ворога стримують. От, бачите, карта як повішений, і тут відразу карта пішла диявіл. Диявіл, е, і е, його будуть зупиняти, хоча він має намір. І досить серйозний намір, тому що карта диявіл, вона в прямому положенні.
Але і карта зірка також в прямому. І будемо сподіватися, що таким чином нам допомагають вищі сили, Господь Бог, хто, хто хочете. Ну, дивіться, загалом така неспокійна ситуація. Карта прояснення, карта порушення межі, <coughs> але не критична. Але не критична ситуація на вашому напрямку. Тут карта підвішеної загрози. Ось, ось щось упаде, ой, летітиме в вашу сторону. Тут страхів більше, але воно якось кажуть, що більше тут буде, як, ви будете чути, ви будете бачити, ніж туди буде до вас у Петропавлівку прилітати. Ну, ну це не про те, що зовсім не прилетить. Відбиватися будуть наші, ніхто вас не буде окупувати. Ну, от як зараз, так і буде без змін. От як зараз у вас, от таке буде і у лютому. Оця карта перевернута, це, кажуть, відсутність окупації. Отак я б сказала, ой, ви знаєте, щось накаляться буде, а так ні. Ну, от як є, так зараз так і є. Нічого нового я вам не скажу. Чи уїжджати, чи не уїжджати, це треба дивитися кожного окремо. Комусь, може, треба уїжджати, а комусь не треба уїжджати. <clears throat> Тепер селище Межова. Селище Межова Дніпропетровської області у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаєте, Межова, тут кажуть, на вас можуть скинути якусь бомбу. Ну, щось прилетить дуже серйозне у Межову. Але це, кажуть, за межами, ну, от перед, перед місця, скажімо, от на краю, де щось упаде. Щось упаде досить серйозно. Буде пожежа там, але вона, ну, кажуть, без жертв. Без людських жертв і швидко її загасять, ту пожежу. Хоча страхи реальні є, люди будуть евакуюватися, ну, це добровільно, ніхто вас не буде заставляти. От. Але загроза є досить висока, но і захист там є. Захист і оборона нашими воїнами ведеться достойно.
Ну, от подивилась Петропавлівку і Межове, у, у Петропавлівці там більше нагнітання обстановки, а у вас тут навіть показали якийсь реальний прильот. Будьте обережні, мої дорогі. Так, селище Покровське, ви мене просите, селище Покровське. Селище Покровське Дніпропетровської області. Що чекає у лютому селище Покровське? Загроза від уламків є. Ну, судячи по цим картам, я б сказала, що прильота нема у Покровське. Ну, дай Бог, щоб так і було. Я не бачу прильота до вас у ці, у ці дні місяця, місяць, ну, лютий. Карти не показали. Десь будуть за межами збивати. Буде гучно, ви будете бачити зарево. Але це не в вашому селищі. Віримо в краще. Так, Чаплино. Чаплино Дніпропетровської області. Селище Чаплино Дніпропетровської області. Покажіть мені карти, що чекає Чаплино селище міського типу у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Селище Чаплино. <clears throat> Чаплино. Ворог якось почне активізуватися у вашому напрямку у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта активності, прямий король мечів, це в моїх розкладах російський солдат, і карта е, диявол. Диявол – це агресія, це одержимість, я б сказала така, що от буде якось сунути, сунути, давити психологічно на людей. Летітиме в вашу сторону. <clears throat> Ну, можливо, це на вашому Чаплинському напрямку, там десь, десь туди, ваш район. Я не знаю, який це район Дніпропетровщини. Туди десь в вашому районі, в вашому напрямку будуть сильно летіти ракети. Но прильота, от сказати, що іменно до вас прильот, я, слава Богу, це не побачила, карти мені не показали. Хоча в вашому напрямку, можливо, там місто, ви ж якийсь район, Чаплино якого району, то от на той городочок, на те містечко будуть давити сильно. А Про прильот до вас карти не показали. На даний момент мені найбезпечніше було Межова і Петропавлівка із оцих чотирьох селищ. Чекаю відгуку, зворотнього зв'язку. Пишіть, діліться моїми відео. Хто не підписався, підписуйтесь. І, і пишіть, з якого селища ви мене дивитесь. Чекаю на відгуки. Тепер переходимо до Запорізької області. По традиції починаємо з Новомиколаївки. Миколаївка у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Новомиколаївка, селище. Чи будуть до вас прильоти? Селище Новомиколаївка. Вибухи будуть. Десь щось, дивіться, карта від уламків. Тут кажуть, що збиватимуть, і оця ударна волна, тут можуть бути, що навіть люди постраждають, що поранення людей. Новомиколаївка, можливо, рядом, поруч з вами, села поруч які, окраїни. Там щось гучно, неспокійно. Новомиколаївка може бути прильот. І показують, дивіться, щось летить на голови. І, на жаль, показують, що щось і не одне. Хоча тут і ловлять багато, бачите, ловлять. Там чи бомби, чи що вони будуть, ну щось будуть кидати, можливо, якийсь шахед особливий. Ну, сказати, що у вас буде спокійно, на жаль, я цього сказати не можу. Бережіть себе. Селище Степногірськ Василівського району. Що чекає селище Степногірськ Василівського району у лютому? Загроза від кабів, пожежа може бути велика. Це буде, що скажу, південно-західна частина. Да, там, кажуть, прильот може бути. Люди в підвалах будуть сидіти. Вибухова хвиля, прильоти, влучання, попадання в ціль. Неспокійна картина, дуже небезпечна. Степногірськ, будьте обережні, мої дорогі. Ну, окупації нема. Слава Богу. Тепер переходимо до Матвіївки. Матвіївка Вільнянського району. Селище Матвіївка Вільнянського району.
Так, селище Матвіївка. Карти е, прильота, слава Богу, не показали, хоча, кажуть, десь поруч, е, якісь села дуже близько, які знаходяться, там так. А в саму Матвіївку е, нема прильотів. Хоча, бачите, тут, тут тільки сказала, нема, і тут відразу башня. Десь е, та сторона, що до Запоріжжя ближче, отам десь буде дуже великий прильот. З окупованих територій будуть стріляти. Можливо, там село якесь поруч, біля вас недалечко населений пункт, туди, каже, буде прильот. У Матвіївку карти не показали, слава Богу. Так, Малокатеринівка. Селище Малокатеринівка Запорізького району. Селище Малокатеринівка. Що вас чекає, мої дорогі, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Катеринівка. Ви стримуєте, ваше селище стримує загрозу, яка суне з півдня. Ворог буде активізуватися у вашому напрямку. Тут, кажуть, щось може бути приліта, прилітати і може не одне. Та сторона, що до Дніпропетровської області. Західна частина, отам, кажуть, є небезпека. Бачите, тут кажуть, що може бути влучання. Якийсь транспорт у вас там є, от якась техніка. І оце кажуть, що тут якийсь транспортний цех, промислова зона. От туди, кажуть, да, от бачите, там щось може бути, руйнація якоїсь промислової виробництва у Малокатеринівку. Будьте обережні. Але окупації нема. Ви не переживайте, то ніхто цього не допустить. Вас ніхто не забере, не вас не окупує, але е, небезпека досить висока. Бережіть себе. Я просто так застила, думаю, раніше, як тільки починалося, це три роки тому, десь як десь прилетить щось, всі знаємо. Ой, а ти чула, що там біленьком десь там, там в Розумовці прилетіло. Зараз десь вони впало, впало, там обережно, і ми не знаємо, куди вони падають уже той. Ну, Нам це, це не повідомлюють. Тобто його, того, скільки летить багато, що вже, ну, ну, заморишся писати, куди що впало. Зараз така складна ситуація, небезпечна, що просто на виживання, на виживання. Будьте обережні, мої дорогі. Кушугум. В Кушугум. Чи прилетить у, у лютому? Що чекає селище Кушугум? Там дорога у вас, біля дороги, яка йде від Малокатеринівки до вас. Там, кажуть, буде пожежа велика. Від, але без жертв. Хоча, можуть, кажуть, якийсь будинок постраждати. Окраїна, та сторона, що від, до Малокатеринівки, там на межі. Окраїна Кушугума, а там кажуть, що можете постраждати. Окраїни страждають. Центр, для центру Кушугума нема небезпека. А краї, оце ще показують та сторона, що до Дніпропетровської області і до Балабіна. Ну, тобто та ж сторона, що до Запоріжжя. Отам оце показують південну частину і північно-західну. Будьте обережні. Пишіть, звідкиля ви мене дивитесь, всі пишіть. Балабино. Селище Балабино Дніпропетро... Ой, Запорізької області, Запорізького району, селище Балабине. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року селище Балабине у лютому. Загроза від уламків для вас є, якось ближче до центру. Але, щоб сказати, що до вас бомба прилетить, слава Богу, цього нема. <clears throat> А десь щось над вашим селищем будуть збивати, е, збиватимуть щось, і від уламків, кажуть, є загроза. Прям, ну, південний, ближче до півдня, ближче, скажімо, в ту сторону, де Кушугум, але якось воно ближче до центру. Ну, Балабіно тримається. Тут також це не про окупацію. Окупації нема. Ой, так. Комишуваха. Комишуваха Запорізького району. Селище Комишуваха. Що чекає селище Комишуваха у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Селище Комишуваха. Що вас чекає? Комишуваха, Комишувасті, мої рідні земляки. Е, що Кажуть, що може бути великий прильот <clears throat> і руйнація будинків. Угу. Це та сторона, що ну, там, де там, не знаю, там, де Хитровка, чи от, отуда десь іде. От отак показують. Можуть скупчення наших воїнів тут постраждати. Будуть цілитися туди. Будьте максимально уважні і обережні, тому що загроза підвищена. Окупації немає. А є загроза від бомб. Ну, башта не випала, слава Богу. Хоча, бачите, летить ось. На гол. Є, ну, як зараз, так і, і буде. Тобто полегшення немає, і, слава Богу, і погіршення нема. От як зараз, так і є. Продовжується іще в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Тримайтеся, мої рідні. Тепер подивлюся село Приморське <clears throat> Василівського району. Село Приморське Василівського району у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Село Приморське. Приморське село. Знизу загроза від вибухової хвилі, від е, збивання, <clears throat> від уламків. Та сторона, що південна частина, там, кажуть, може бути пожежа. Розвідувальний Б П Л А, щось збиватимуть, і після того буде там у вас пожежа. Люди будуть виїжджати, з дітками особливо. Але може бути дуже досить серйозний прильот у село Приморське Василівського району. Но оборона тримається. І от як зараз, також у вас без все без змін. От нічого новенького. Но летітиме багато в вашу сторону. Дуже буде страшно, дуже буде гучно. Через вас над вашими дахами будуть пролітати ракети, шахеди. Ви це все будете відчувати. Ну, окупацію, ще раз повторю, нема. Це, кажуть, просто страхи людські. Але от реальної окупації, слава Богу, нема.
І тепер подивимося ще Плавні, село Плавні Василівського району, заключне е, населений пункт на сьогодні у цьому розкладі, у, ці, у цьому відео. Село Плавні Василівського району. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає село Плавні Василівського району? Плавні. Так, Плавні, дивіться, йде вам, ну, це, скоріше всього, що бомба. Бачите, кругле, велике. От, бачите, ще один туз. Да, тут кажуть, вода там у вас є річка, десь у, у воду, коло води, ставок, не знаю що, водоймище якесь. Отуда, каже, буде прильот. Отуда впаде щось, бомба впаде. Е, наводчики, колаборанти у вас там є, винюхують, бігають, але <clears throat> тут іде, кажуть, розоблачення цих колаборантів, когось спіймають у вас там, зрадника якогось, показують у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, вас ніхто не окупує. І навіть якісь почуєте гарні новини е, і будете радіти. Іде підкріплення на ваш напрямок. Підкріплення, е, підвищена оборона. Ну, дай Боже, щоб все було добре, щоб всі були живі, здорові, <clears throat> нікого із нас не обстрілювали, і ми сиділи у своїх хатах і не боялися, що туди щось прилетить. Отакий у мене таропрогноз. Пишіть свої думки, свої запитання, пропонуйте цікаві теми. Обов'язково давайте зворотній зв'язок, пишіть, з якого населеного пункту ви дивитесь, що б ви хотіли ще подивитися, яке село, які селища, міста і так далі. Все читаю, все читаю, ні один коментар не проходить незаміченим, непоміченим мною. Всіх обіймаю, мирного неба і скоріше нашої перемоги я вам всім-всім бажаю.